Як не програти відбудову? У Луцьку представники різних сфер зібрались, аби ознайомитися з аналітичною доповіддю та подискутувати про перспективи повоєнного відновлення та розвитку української держави. Захід організував громадянський рух «СВІДОМІ», а головним спікером події став виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник екс-міністра МВС Дениса Монастирського Вадим Денисенко.
Що ми розуміємо, що ситуація розвивається динамічно, виникає достатньо багато запитань, і одне з ключових питань, яке виникає зараз у багатьох людей, це питання виграти війну і не програти відбудову. Тому що багато хто з нас розуміє, що ми виграємо війну, але після цього буде не менш складний процес – це виграти відбудову.
Тож говорити про відбудову необхідно вже, переконаний Вадим Денисенко. А для того, аби її не програти, необхідно створити новий суспільний договір.
Дискусія про виграти відбудову – це не тільки про суспільний договір. Найближча тема у нас буде освіта. Нові тренди в економіці, як економіка буде впливати, яку економіку нам треба будувати. Нова енергетична політика України, нова зовнішня політика – це все буде включатися. Але якщо ми не домовимося між собою, ну і зараз от про це буде моя презентація, в принципі, найкращі ідеї, найкращі люди, вони, в принципі, потонуть в болоті. З чого складається суспільний договір? Воно складається з відповідей на 5 питань. Перше, це яким ми бачимо наше майбутнє. Друге, чим ми гордимося. Третє, чи довіряємо ми один одному. І це питання не тільки людина-людина, людина-бізнес, людина-держава. І бізнес-держава, безумовно. Як ми бачимо свободу і що для нас свобода? І п'яте, це хто або що є нашим ворогом.
Під час виступу Вадим Денисенко розповів про історію суспільних договорів в Україні. Згадував про головні виклики, які вже є та які будуть після війни на різних рівнях. Також на зустрічі обговорили головні тези нового договору і механізми його введення. Дискусія відбулась і у форматі питання-відповідь.
Я вважаю, що в центр всієї ідеї треба поставити людину. От українець, який він, які його пріоритети, які його чесноти, що в вашому розумінні еліта?
Ми <clears throat> повинні зрозуміти, що останні років 20 багато хто говорить, що в Україні еліт немає. Це брехня. Значить, що таке еліта? Еліта – це люди, які на цей момент впливають на культурне, духовне, економічне, соціальне життя цієї держави. Це і бізнес, і Влада і частина впливових ЗМІ, і, безумовно, церква, чи церква, точніше, в нашому ситуації сказати. Тому оце от є еліта на цей момент.
Ви назвали всіх, а Московський патріархат тут забули.
Ні-ні, якщо ви помітили, кілька разів говорю про всі російські, проросійські сили.
Ну, погодьтеся, що
Дивіться, Московський патріархат треба закрити. Якщо ви питаєте мене конкретно, я говорю, Московський патріархат треба закрити як ворожу громадську організацію.
Багато говорили про податки як один з наріжних елементів суспільного договору. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення, яким чином заставити чи заохотити громадян, бізнес сплачувати податки?
Я не відкрию велику таємницю, коли скажу про те, що проблема не тільки, не стільки в тому, платять чи не платять податки бізнес. Перше, це сама система податкової. Податкова є ворог бізнесу. З часів створення податкової, податкова є ворог бізнесу. Крапка. Без зміни взагалі підходу до цього питання робити щось неможливо.
Чи треба нам думати про те, як його розвалити, а чи не краще нам думати про те, як будувати наш? Ну, чи ми маємо зосереджувати стільки багато уваги про те, що буде там в Росії? Ну, я розумію фразу «там треба знати ворога», але з іншого боку, ми з ворогом цим живемо вже століттями, його вивчаємо, тим не менше не мали ніяких позитивних результатів від цього. Можливо, нам краще від нього відмежуватися, не цікавитися тим, як він там собі живе чи не живе, і що вони там будують, а будувати, власне, наш світ.
Но нам потрібно робити і те, і інше. Тобто відмежуватись від них нам не вдасться. І якщо ми не будемо знати їх, а ми їх не знали ні в 22-му році, ні в 14-му році, ні, на жаль, в 91-му році, коли ми утворили незалежну державу. Тому в даному випадку я вважаю, що ми повинні знати і те, і друге.
Я весь час от від початку широкомасштабного вторгнення в Україну російських військ міркую так, що дуже багато у нас є все-таки потенціалу інтелектуального, і як би нам все-таки можливо спробувати зробити один із аспектів, який зробить нашу країну в майбутньому сильнішим. Ви зачепили питання, що Росія – це, скажімо так, країна Мордор, яка є велика, яку ми до кінця не вивчили, ви намагаєтеся її дослідити ще краще. Але вперше дослідження, яке падає в вічі, це те, що це мілітаризоване, глибоко мілітаризоване суспільство. Чи будуть на приватних підприємствах військові замовлення, які будуть засекречені, і вони всі будуть, вся країна буде воювати на те, аби, скажімо, ми мали на перспективу не лише підтримку дармової зброї, а давали по зубам агресору, тому що це єдиний дієвий спосіб вижити і нам як країна. Як стати сильнішими в мілітарному плані? Чи це буде, на вашу думку, Раціонально, і чи є місце от в вашій стратегії саме цьому напрямку?
Я говорив про те, що один з базових речей для нас – це перетворення на фронтирну фортецю, по суті, за принципом Ізраїлю. Тому у нас інших варіантів немає, і ми повинні чітко розуміти, що ми маємо будувати саме таку модель держави.
Ви багато говорили про ЗМІ. Про ЗМІ, те, що ЗМІ мають задавати тренди, мають давати нові наративи, якими мають кермуватись політики в майбутньому. І сьогодні ми бачимо, як сильно міняється медійний ринок. Перше, з 1 квітня вступає в силу закон про медіа новий. Чи досліджував Інститут майбутнього даний закон і які у вас є думки з цього приводу? І також ми бачимо, як змінюється медіа загальноукраїнське в Україні, які тренди чекати після нашої перемоги, і як ви бачите ідеальне ЗМІ, яке має вести, яке має в концепції вашого суспільного договору бути воно?
Ну, перше, немає одного ідеального ЗМІ, є багато різних ЗМІ. Друге, закон про медіа, я, чесно кажучи, не знаю його, тобто я не вивчав його. Якщо говорити про головні тренди, ми можемо чітко сказати, що виживатиме тільки той, хто буде мати весь набір від класичного ЗМІ до Тіктока. Тобто тільки тоді ти можеш вижити. Коли ти маєш одночасно мультиплатформість і одночасно ти маєш YouTube, Facebook, Telegram і TikTok плюс до класичного ЗМІ. Інакше, в принципі, ти не виживеш найближчі 3-7 років.
Чи є якась країна, яку повоєнна Україна може взяти за приклад в відбудові, розбудові?
Ізраїль.
Лише Ізраїль.
Перш за все, Ізраїль.
Дискусії різного формату важливі та потрібні. Команда громадянського руху «Свідомі» давно їх започаткувала, але зупинила цю діяльність з початком повномасштабної війни. Зараз показує час, що їх необхідно відновлювати. Тож, хоч війна ще не закінчилась, дискутувати на тему відбудови потрібно вже. Адже перспективи нашої держави у руках кожного українця.
Частина.